Друзі, вітаю! З вами канал Philips Автомобільне освітлення і я, Олег Мельничук. Знаєте, яка різниця між усміхненими автомеханіками, як на фото, та неусміхненими? Усміхнені автомеханіки користуються інспекційними ліхтарями Philips. Це жарт, звичайно. Але знаєте, тримаючи ці ліхтарі в руках, почуття задоволення дійсно виникає. Ці два ліхтарі – наші топові світлодіодні інспекційні моделі з нової лінійки Philips Xperion шість тисяч. Philips Xperion шість тисяч U V Pillar та Philips Xperion шість тисяч Pillar. Ліхтарі удобно тримати в руці, а за потреби підвішувати та примагнічувати до різних поверхонь. Флагманський ліхтар оснащений трьома режимами світла та ультрафіолетовим ліхтарем для пошуку протікань в системі кондиціювання. Світло ліхтаря Philips Xperion шість тисяч U V Pillar має індекс кольоропередачі на рівні дев'яносто п'ять одиниць. Це значить, що всі кольори ви побачите без викривлень. Основний світловий модуль обох ліхтарів може нахилятися на дев'яносто градусів. А якщо зранку ви не можете згадати, де залишили ліхтар, натисніть кнопку пульта, та ліхтар подасть звуковий та світловий сигнали. А ще наші ліхтарі без питань витримують подейкуди дуже важкі умови праці. Які саме? Дивіться. Хоча обидва ліхтарі сертифіковано за стандартами I P шістдесят п'ять та I K нуль сім, які не передбачають такі навантаження, я вірив в наші ліхтарі, і вони не підвели. До речі, гарантія на ліхтарі становить три роки.
Innovation and you, Philips.